Вітаю, друзі! Сьогодні я пересаджую огірочки, ті, які ми з вами в самокрутках крутили. Це три я пересадила по старій схемі, які ми оці з вами пересаджували. І, і також я ці також я зробила по старій схемі. На дно поклала деревне вугілля і потім кокосові чіпси і присипала торфом. І зараз я ще як оце засиплю, покажу вам, та й полию їх по кругу, не дуже багато, полию триходерміном жидким, триходерміном М. Зараз я хочу показати вам, ви побачите, як я це робила. І це вже, ну, вона майже готова суміш така. Я перемішаю все і буду е, докладати до цих огірочків, які ці чотири огірочки, я буду докладати в пакети вище е, землю, е, торфосуміш, бо мало. Ми бачимо, що мало. І огірочки, тут уже вон один квіте огірочок, але ж це таке, він, ми будемо його обирати, дивитись далі відео і побачите, що я буду далі робити. Зараз я оце все перемішаю. Тут е, торф джифі, це е, лікарственні трави, скажімо так, е, пахне, слухайте, така пахнюча, е, я думаю, огірочкам сподобається. Побачите, як я, з чого я це робила і як я робила. Тут чотири ложки столових деревного попелу. Чому чотири? Тому що я на чотири пакети, з, ну, з таким, на чотири пакети одну, чотири ложки. На один пакет одна ложка буде цього деревного попілу. Я ще зараз все це перемішаю і далі буде дивитись, я буду показувати вам, що я далі буду робити.
Ну що ж, друзі, суміш я цю перемішала, торфосуміш. Тут і я вам показувала трави, ви бачили відео, з чого я все це робила. Все це перемішано і залила я все це триходерміном, жидким триходерміном М. Як, ну, розчином, як я показувала вам, і огірочки ми з вами в самокрутках крутили у цьому розчині і поливали оці огірочки. А зараз я вам покажу, я, мені трохи незручно, я вибачаюсь. Я покажу вам, що я буду робити з цими огірочками. Я всі ці листочки ось так буду обрізати. Видно, я ось це, бачите, обрізала. Ось це. Семядольні теж. І ці. Нащо я це роблю? Я вам зараз розповім. Огірочки теж. Е, у пакеті мало ґрунту, торфу. І я буду досипати оцю суміш, яку я робила. Це все я обрізаю. Огірочок теж. Це в наш, у нас третій пазух. Перший, другий, третій ми обрізали. І четвертий, мабуть. Чи поки почекаємо. Ми три семядольний і два з листочками. І в тих, в тих огірочках також саме, бачите, вони вже хочуть підв'язуватися, вони зараз можуть у мене зламатися. А я ще трохи не готова їх підв'язати туди, бо у мене туди до карнизу я їх підв'язую, а зараз у мене там щас помідори зараз стоять, розсада, і я не можу туди долізти. І мені треба висадити помідори.
По прогнозу сьогодні, як, з сьогоднішнього, сьогодні вночі буде ще відчуватися шість-сім градусів. І я поки не буду висаджувати, бо тут у мене стоїть розсада, а вони пожовтіли на дворі. Прохолодно для них. І я вже повисаджую, а потім огірочки ще зараз з ними щось придумаю. Ну, зараз я їх буду підсипати торфом, і вони будуть стояти у мене. Вже корінці попускали. Ось так. Три пазухи ми убрали, і до сюди ми будемо засипати торфосумішю, і буде більше е, у пакетах землі. А тут, де я пообрізала, я, ось бачите, я що роблю? Я дерневим попелом все це засипаю, щоб коли я засиплю, туди не попала ніяка. Ну, я триходерміном залила, але ж так буде краще, щоб сок, сок пускає зараз, пообрізала і пускає сок. Так я його по оцей. Ну ось так, так ці чотири. Ну ось, друзі, так зараз я його присиплю.
Вже ніч.
Так вже робиться темно на дворі. І поки я все це зробила, то воно вже і потемніло на дворі. Зараз хочу показати вам, як я їх. Ось бачите, на весь пакет. Ось так я це все посипала. І ось так ось я їх вкриваю. І поливати я поки їх не буду. Я їх поливала е, триходерміном, коли ми з вами їх е, висаджували з стаканчиків. І більше я їх не поливала. Так вони в пакетах вологі стояли. І зараз я теж е, я подивлюся по них декілька днів, буду за ними дивитись. І поки поливати не буду, бо відкрила, коли пакет там е, мокро, і, ну, торф такий вологий. І зараз ще додала вологого, ну, цієї вологої торфосуміші, і думаю, поки буде достатньо, буду декілька днів дивитися за ними. На градуснику у нас тут зараз Видно вам шістнадцять. Я включила електричне простирадло. Зверху у нас лампочка. Ці попересадила з стаканчиків самокруток. Поки що так. Поки що у, по старій схемі, як ми з вами оці висаджували з стаканчиків. Поки що так, хай приживаються у такому торфі. А потім буду робити з ними також, як з цими. Так само. І що я хочу вам сказати, що коренева, чого я так зробила, убрала листочки і додала торфосуміші, бо коренева погано буде розвиватися, мало, мало торфу у пакетах. І, і ми знаємо з вами, що огірочки треба нижні, які дають ці огірочки, такі їх треба обривати, щоб коренева була сильніша. А потім вже декілька пазух залишати пустих, а потім вже давати на врожай, пускати, щоб вони були на врожай огірочки.